Гей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Низький уклін Небесній Сотні, їхнім батькам, дружинам і тим сиротам, дітям, які залишилися. Цю пам'ять ми будемо берегти і на їхніх подвигах навчати наших школярів, нашу молодь. Але як ви всі пам'ятаєте, Сергій Нігоян, син вірменського народу, дитина з 93-го року, якого батьки переїхали з Нагорного Карабаху для того, щоб зберегти його, він поклав своє життя за незалежність України. Ця боротьба була не тільки нас, українців. Там точно так же загинув Михайло Жизнєвський, який білорус, теж з 88-го року народження, який міг жити, міг одружитися. Наш земляк, бізнесмен, який мав достаток, який міг і не їхати на Майдан, Щербанюк Олександр, він теж поклав своє життя за те, щоб в державі пройшли зміни на краще, за те, що наші студенти, яка є завжди і при всіх часах рушійною силою, яка спонукає нас, дорослих, робити кроки виважені для того, щоб ми могли зробити краще їхнє життя, для того, щоб ми пішли разом в європейську спільноту, щоб ми мали цінності європейські, людина понад усе. Але я хочу почати з того, що ми всі прекрасно розуміємо, що наша міліція на той момент це була не наша міліція. Хоча закон не змінений. Міліція – це є орган, озброєний орган виконавчої влади, який мав би захищати народ.
Але вони на той момент, я не знаю, вони не люди, вони вбивали безвинних, безоружних дітей, добивали, не просто вбивали, вони добивали. І те, що вони творили, починаючи з кінця січня місяця, а особливо 17, 18, 19, 20. В якійсь мірі мені пощастило, бо я зі своїми друзями теж спав, ми передихали десь так час часом у Домі профсоюзів на четвертому поверсі. Потім я бачив, як його спалили, Альфа, СБУ. Я говорю, що ми повинні зрозуміти, ми інколи цікава нація українці. Ми голосуємо за гречку, ми продаємося за гроші. Ми самі собі створюємо горе, на які потім вилазимо. Ми зробили те, що від нашого району пан Семенюк голосував за те, що дати право бити безвинних людей. Я надіюсь на те, що ми зробимо висновки з історії і дослухаємося до нашого пророка, який говорив: борімося, поборемо. І ми зробимо все, щоб такого більше не повторилося. Бо він говорив, що за нами правда, за нами сила і за нами воля. Я надіюсь на те, що ті хлопці, які гинуть на Сході, кладуть своє життя за зміну на краще, що ми допоможемо, бо ми теж розуміємо, що те, що ми робимо, і те, що ми вже зробили, ні одна держава не спромоглась би на таке за рахунок волонтерів і всього народу ми оділи, обули в перші часи армію і дали можливість захистити. Захистити так, щоб ми не відчули зараз чобіт росіян в Києві, а може вже й десь близько біля наших границь. Я маю на увазі біля границь Західної України. Вічна їм пам'ять і земля пухом. Слава Україні!
Хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спалити загарбницькі руки. Та зима наче пекло і вночі барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим! Повертайся, благаю, повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись і було мирне небо. Світ треба почати міняти з себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати. І сиділа з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю, повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати, я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
У передмові до «Гайдамаків» він написав, що наші предки помилялися, коли ворогували, що слов'янські народи повинні дружити між собою, жити мирно. На жаль, Україна сьогодні стикнулася з іншим, опинившись у трагічній ситуації. Але ми пишаємося тим, що в історії нашої славної країни є багато прикладів того, як треба любити, як треба захищати свій рідний край. До слова запрошується учасник Майдану Віталій Петришак. Прошу вас.
Доброго дня, шановна громада. Важко мені сьогодні говорити про гідність. 3 роки пройшло з того часу. Так сталося, що я був учасником 18 лютого, 19 лютого, 21 лютого.
Ті дні це було пекло і рай одночасно на землі. Чому я так кажу? Тому що пекло, тому що вбивали в центрі Європи, в центрі Києва. А рай, тому що ти міг звернутися до будь-кого і тобі простягували руку, і тебе витягували. Витягували з того світу. Мені важко говорити, тому що ми не варті тут стояти зараз. 3 роки пройшло. Хто відповів за цю кров? А її було мало, очевидно. І нам організували цю війну, яка зараз триває. Чому я кажу, що організували? Тому що, щоб ви розуміли, коли я їду на схід до хлопців, отут війна, тут вбивають, тут гинуть наші хлопці, а отам, де залізна дорога, в кілометрі, жодна куля не пролітає, жоден снаряд не падає. І вагони товарів ходять в обидві сторони. Тоді запитання для влади, що це таке є? Але запитання до влади, до нас всіх одночасно. Того, що ми це дозволяємо так робити. Ми дозволяємо так робити. І про якусь гідність сьогодні говорити ще дуже рано. До неї ще дуже нам далеко, нам ще треба рити землю, щоб щось спокутувати ту вину перед тими хлопцями, які лягли тоді на Майдані, які зараз лягають. Третій рік війни. Третій рік війни. А ми не спромоглися назвати свої речі своїми іменами. Що війна – це є війна, а ніяке не АТО. Допоки ця брехня буде, люди, допоки кожній людині від народження Творець дав можливість поступати по правді і по честі, це є наша совість. Кожен з нас тут знає, коли він поступає правильно, а коли він поступає негідно. Кожен з нас знає.
Але в якийсь момент нас купляють, нас заганяють цю совість під землю, щоб ми навіть не розуміли, що це таке є. Нас всіх купили, всіх без винятку. Чим купили? Всі побігли за субсидіями в минулий рік. І цього року всі побігли. І тішуться, що мені там нарахували 5-10 тисяч. Скільки є мертвих душ оформлені на субсидії? Скільки таких людей є, що за кордонами пооформляли на своїх стареньких батьків хороми? Що це є? Продали свої душі. Я на сьогоднішній день для себе поділяю людей в Україні на дві категорії. Це люди, які обирають шлях майбутнього, майбутньої вільної України і людей-паразитів, які не розуміють ситуації або не хочуть розуміти, або просто продали свою душу дияволу. Яких влаштовує така ситуація, яка є, або свідомо повертаються назад в минуле. І сьогоднішній день, він нас не відпустить так просто. Оці 3 дні 18, 19, 20 лютого це є крик крові тих хлопців, які лягли тоді. І нам не буде спокою, люди добрі, не буде, допоки ми є. Того, що після, здавалося, що пройшов Майдан, все, ми стали на шлях правди, чесності, гідності. Та де ж там? Не пройшло і місяця, як все почало вертатися на свої круги. І з кожним днем це відбувається по наростаючій. Система залишилась та сама. Одна банда пішла, а друга прийшла. От і вся правда на сьогоднішній день. Що далі будемо робити? Сьогоднішній день це так якби, я не знаю, в сьогоднішній день має зупинитися вся країна і завмерти, і задуматися, куди ми йдемо? 3 роки пройшло, куди ми йдемо, люди добрі? В Європу? Кому ми там потрібні? А Азія хоче нас за рабів. От і вирішуйте, чи станете ви ними, чи будете вільними людьми.
Це не звинувачення в вашу адресу. Це мій крик душі, тому що допоки ми не вернемося до нашої першооснови, до зміни нашої свідомості, допоки ми не очистимо свої душі, не буде в нас України ні європейської, ніякої там. Не буде. Тому що 40-мільйонний народ в центрі Європи не може дати собі ради. Це в голову не вкладається. Тут в основному старше покоління. Якщо нам байдуже на себе, то хоч задумаємося про своїх дітей. Іноді діти питають, а що нам робити? Чи лишатися чуть тут, чи їхати з цієї держави? Я бажаю нам всім здорового глузду в першу чергу, щоб цей день 20 лютого був днем очищення нашої совісті і наших душ. Тому що без цього ми не рушимо нікуди. Тому що на наших руках з вами всіх стільки крові, що ви собі навіть не уявляєте. Сьогодні нам кажуть статистику біля 2000 загиблих. А чому німецька розвідка каже, що від 15 до 20 тисяч загиблих українців по обидва боки війни? Тож де правда? Слава Україні!
Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цьому краї не більшало могил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цьому краї не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами,
Ми просимо в Господа Бога, щоб над нашою Україною настав мир, тому що мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, і з радістю, і щастям у серцях.
Це дні роботи, сповнені натхнення, щасливі сім'ї, здійснення надій. І нас не лякають вибухи страшенні, і солдати не кидаються у бій.
Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба коровай.
Шановні присутні, дякую вам за те, що ви вшанували і віддали шану Героям Небесної Сотні. Бажаємо всім здоров'я міцного і хай настане мир. Слава Україні!